Директор Ковалівського екопарку Андрій Тиванюк проводить первинний огляд птахів, яких привезли із полтавського дендропарку.
У мене в руках самиця вудки шипуна. Перший огляд, що я можу сказати, що вудка в дуже гарному стані і по пір'ям, і по жирку, так сказати, наїдена.
Андрій Тиванюк розповідає, що в такому ж стані іще троє качок та двоє лебедів – Наталка і Петро.
Надалі ми будемо брати аналізи, подивимося, що там більш детально по здоров'ю. Зараз вони привикнуть до нашої території. За мною знаходяться їхні карантини, де вони будуть жити, це тепле приміщення, і будуть гуляти на подвір'ї, яке ми зараз бачимо.
Відвести птахів на зимівлю у Ковалівку працівники дендропарку вирішили тому, що вода у пташиному ставку замерзла.
Ми до цього моменту їх не забирали, хоча були люди, що дуже сильно переживали, оскільки крига була досить тонка. Для того, щоб їх забрати, ми маємо вийти на кригу, і для того, щоб не ризикувати життям і здоров'ям людей і працівників, ми чекали, поки ополонка стане невеликою, крига стане безпечною, тому сьогодні це все досить швидко відбулося.
Лебедів та качок відловлювали працівники рятувально-водолазної служби.
Птахів підігнали до берега, далі за допомогою підсаки ми їх спіймали, обережно, не пошкодивши птахів. Ну, от, на руках перенесли до кардонних коробок, помістили їх туди. От, качок теж відловили, помістили у дерев'яні ящики.
За словами Андрія Тиванюка, карантин птахів триватиме кілька тижнів. Потім їх переведуть у загальне стадо. До дендропарку пернаті повернуться навесні. Віра Чиж, Світлана Мостепан, Сергій Єрохов, Суспільне, Новини Полтава.